Так, банда, всім привіт! Автомагазин «Гараж», місто Виноградів на зв'язкові. Дивіться, ми на місці, ми працюємо. Приїхав нам товарчик, приїхали нам замовлення клієнтів. Тут є замовлення передні диски по Brembo і чекаємо сюди комплект колодочок по Brembo. Там у нас Santa Fe или Sportage, 14-15 рік. Передні, задні колодочки, тяги стабілізатора, по хімію на кожу і на панель, тряпочки, ароматизатор, смазка супортів. Це у нас все один клієнт. Там у нас в коробочці стоїть Chevrolet Niva, антифріз, дистильована вода, термостат, масляний фільтр, воздушний фільтр і головний, і робочий циліндр сцеплення, і шланг туди теж. Там у нас стоїть термостат і комплект фільтрів Audi A6. Це C6, кузов 2,7 TDI і передній правий стеклоподйомник на Super B другого покоління. Ну, є у нас і возвратики, дві коробки там, там. Як може бути без возвратів, вони є у нас так само. Та й так потихеньку працюємо. Нагадую вам, кому що потрібно, звертайтеся, автомагазин «Гараж», місто Виноградів. До ваших послуг. Всіх обійняв, всім гарного дня, всім пока.